Оці люди, які сидять у цій будівлі великій, забрали у студентів за ці 2 місяці літа 100 мільйонів гривень. Розумієте, якби у них забрали третину їхньої зарплати, вони б її просто не помітили.
Ми сьогодні прийшли до Кабінету міністрів попередити, що судовий позов готовий. Ми даємо час до 1 вересня Кабінету міністрів і закликаємо студентів всіх, хто не доотримав гроші за стипендії за літній період, щоб вони приєдналися до нашого позову.
На чолі з своїм урядом, на чолі з Азаровим. І такі цинічні акції влада робить постійно. Це вже так ми знаємо, що українські суди не є справедливими. Так ми знаємо, що влада повністю скажемо: Азарова до суду! Також ми можемо сказати, що якщо...